Сьогодні наш екран пістрявить різноманітними супергероями, які вміють літати, читати чужі думки та й взагалі мають усілякі надприродні здібності. Оскільки про них всі знають, ми вирішили для різноманітності поспостерігати за героєм іншого гатунку. Проте іншого не значить гіршого. Маємо честь представити вам нашого героя. Мало не забули сказати, що порівняно із всілякими бетменами, наш герой має суто українську назву – Ніколаїч. Але тсс, ніхто не повинен про це знати.
А вот на тот момент, когда он пришел, то есть, грубо говоря, костяк, мы были все практически одногодки. Но при этом вот это знак уважения был Ярослав Николаевич.
У кожного справжнього супергероя є надприродні здібності. Наш герой не виключення. Він надприродньо володіє технікою народних танців. Його найпотужніша зброя – гопак, присядка і, звісно ж, український голубець. Але на цьому дансмен не зупиняється. Він вчить цій премудрості інших, проте не просто інших, а обраних. Обраних Ніколаїч відчуває одразу.
Ну, например, мене так, я вообще прийшла на бальні танці записуватися, я ходила на бальні. А він там сидів, каже: "А ну пошли со мною". Я так: <laughs> "Що таке?" Заходимо в зал, він каже: "Ножку на станок", я там <laughs> подивився, все, вторник, четверг на 7:30. Я така: "Ну ладно", і почала так ходити.
Щоб стати супергероєм, нашому дансмену довелося пройти через супергеройську школу.
Характер такой боевой, даже скажу, армейский характер. По-моему, он не служил в армии, он танцевал в армейском коллективе.
Виконує заслужений академічний ансамбль танцю Збройних сил України.
Ніколаїчу майже вдалося стати заслуженим супергероєм України, якби не підлі підступи його ворога, власного здоров'я. З ворогом Ніколаїч згодом розібрався, зі школи пішов, але геройства не полишив. А тепер розглянемо його героїчні риси. Почнемо з першої і основної риси супергероя. Поряд з ним завжди є красуня дівчина. Поряд з нашим героєм красуні дівчата, що робить його ще героїчнішим. Ніколаїч мріє виховати гарних послідовників, справжніх майбутніх супергероїв. Але в наш час цю нелегку справу беруть на себе тільки дівчата. Це трохи бентежить нашого героя, але він знайшов таки декількох відчайдухів.
Але це не все. Є ще одна законспірована супергеройська лабораторія. Там Ніколаїч вирощує ще двох послідовників. І того скоро світ дізнається про фантастичну шістку. Та не думайте, що Ніколаїч зовсім не пишається своїм квітником, але за цими квітами іноді важко поспіти. У кожного героя, не кажучи вже про нашого, є своє лігво. Це місце, де герой може відпочити, відновити сили, зібратися з думками, але ми не знаємо, де воно знаходиться, бо воно ж таємне. А тепер час розкрити другу з основних рис героїв. Як виявилося, раніше він був членом таємного товариства супергероїв, які мали супермузичний талант. Ніколаїч вміє керувати силами гітари. Але з часом товариство розпалося. Таке трапляється, коли всі герої мають велику силу. Свої таланти вони залишили у таємниці і застосовують їх тільки для порятунку Всесвіту. Самі ж залишилися добрими друзями.
Нова обработка на песенку. Як там песенка? Супер Мессі из фильма «Сумерки». «Сумерки». Вот так.
Третя риса супергероя. У нього обов'язково повинен бути якийсь нестандартний засіб пересування.
Ну, у него есть любимая машина, которая ракета.
Всі супергеройські транспортні засоби – бетмобілі, пекельні мотоцикли, павутиння і тим паче чорні блискавки, які бачив світ до цього моменту, поряд і не стояли. Хіба ж могли б вони подолати такі дороги? Ну і остання, четверта риса. Супергерой повинен бути харизматичним. В нашому випадку все саме так.
Ярослав Миколайович мені асоціюється, мабуть, з султаном якимось. <laughs> Такий, йому би ще шапочку таку, як у царей, <laughs> не знаю, як у султана.
А ми у нього там гарем.
У него настолько сумасшедшая харизма, ну это все знают. Это даже кто его как бы не особо долюбливает, но все согласны. Человек настолько харизмат, ну что, ну, рядом спокойно, как бы, когда он в духе, находиться нельзя.
Человек ответственный, очень дисциплинированный в плане коллектива. Коллектив очень любит его как единственного мужчину.
О, это сверхвыдающийся человек, я не побоюсь этих слов, потому что многогранная личность, талант. Вот, как говорится, талантливый человек, он талантлив во всем.
Роман, лична просьба. Як вдруг в квартирі своїй знайдеш брата, то ти за останні двоє суток почему-то його не бачив. Він приїхав додому, Пошукай.
Я пошукаю.
Пошукай брата, передай йому, пожалуйста. Хай він прийде 8 травня.
Також ми повинні пам'ятати, що свита грає короля. Тож, якби не було колективів, ой, тобто таємних лабораторій з техніки супертанцю Черевички та Ярославна, може, і героя не було б. Ми з'ясували усе, що стосується героїчного життя Ніколаїча. Але ж існує і його звичайне життя. Ми не могли не дізнатися, що неодмінно повинно складати основу життя українського супергероя.
Зустрічатися ми почали, ну так поступово, можливо, через рік після створення колективу. Ну і зустрічались <laughs> тривалий час. Я потім почала навчатися, закінчила університет, ну і потім вже побралися 3 роки тому. Вже ми як офіційна сім'я.
Це, на думку Ніколаїча, найгероїчніше досягнення у його житті. В будь-якому разі, наш герой робить те, що йому подобається, дарує людям море емоцій постановкою танців, вчить молодше покоління любити мистецтво і старанно працювати на його ниві. І найголовніше, наш супергерой не належить ні до однієї компанії виробника супергероїв. Він належить тільки собі.
Поклон. Три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре. Всем спасибо, все молодцы.